А від кількох людей насправді буде залежати, що буде відбуватися. Перше почнемо із дати. Насправді в адміністрації президента, наскільки відомо нам, є один із варіантів провести вибори в травні місяці. З чим це пов'язано? Тобто ми багато хто готується до вересня місяця, до жовтня місяця, до осені, власне кажучи. Але є одна із версій, що вибори відбудуться в травні місяці. Більше того, розглядаються дві дати. Перша дата – це 6 травня. Ну, я думаю, що пояснювати не потрібно, де люди будуть знаходитися 6 травня в основній своїй масі, далеко від своїх місця проживання, далеко від того місця, де потрібно голосувати. Друга дата – це 30 травня. Ну, 30 травня я теж думаю, що багато хто буде займатися городами, і якраз в цей час одний із найважливіших циклів городнього ремесла українців змусить їх не піти на виборчі ділянки, а, безумовно, віддати себе городнім справам. Тобто, таким чином, цілком реально, що може бути знижена явка. Друга причина, чому теоретично можуть відбутися вибори в травні місяці, полягає в економічній ситуації. Насправді, всі ми чітко бачимо, що економіка не покращується, ситуація не покращується, і Міжнародний валютний фонд не збирається давати нам гроші.